Готуємося, як завжди, печемо паску, м'ясо, в церкву йдемо, перед сповідаємося, все робимо. Приходять діти, це обов'язково. Яйцями б'ємося. І все, в церкву ходимо.
Ну, сколько живу, столько и знаю этот праздник, что он самый большой. Ну, как все люди. Просто. В церковь не хожу, конечно. Но это уже мое, это уже советское воспитание.
Свято велике, благодарне нам свято.
Дорогие мои рівняне, украинцы, все, я вас поздравляю с Пасхой, с наступающей. Желаю вам всем здоровья, счастья и чтобы не было войны.
Особисто для мене це дуже велике свято, адже як по старих традиціях і по історії Ісус Христос народився, потім його розіп'яли. То Великодень – це дуже велике свято. Печемо так само, як і по традиціях, і паски, і робимо і крашенки, і яйця красимо. В церкву йдемо ночі святити Пасху.
Великдень – це свято всього людства нашого, всієї планети. Ну, тільки прийшло католицьке, а це пройшло вже наше, наступає свято, ну, слов'ян. Дуже якраз Христа розп'яли, Він воскрес, і ми празднуємо. Ну, всі стараються празднувати, як хто може. Не кожен по можливості празднуємо. Це свято треба постити, а потім вже будемо починати празднувати.
На жаль, моє дитинство пройшло тоді, коли Великдень не так святкувався. Так що асоціації з дитинством нема. Як і всі люди, готуюсь, святкую. Традиція одна: обов'язково на Великдень зібратися всі разом.
Традиції, як усіх, до мами в гості обов'язково, поки мама жива. Свято дуже гарне, світло, споконвіків ведеться, з тих пір, як Русь освятили. Ми православні, ми християни, ми маємо підтримувати ці традиції. Це дуже гарне свято. Можна сказати, найкраще. А готовиться мама, я їду в гості, бо я сама, як завжди, у родину, до братів, до сестер, до всіх, хто чекає.
Постимо, постимо. Бога просимо, щоб нам давав здоров'я, сили, віру, що завтра буде краще, ніж сьогодні. Ну, пасочка, ковбаска, м'яско.
Великодень завжди святкується в колі сім'ї. Це є сімейне свято, ми повинні про це пам'ятати. І це свято, коли, я думаю, що це привітання, яке Христос Воскрес і відповідають воістину Воскрес, повинен в душах кожної людини оживляти не лише тільки якесь певне почуття такої радості, але певне почуття якоїсь жертовності. Бо Христос Воскрес заради нас. Йому не потрібно було цього Воскресіння, а Він воскрес, щоб ми, умерши, воскресали. Тому от, стосовно традицій святкування, це, звичайно, Пасха, це, звичайно, крашанки, якими вітаємося один з одним. І це, звичайно, це урочисте пасхальне богослужіння, під час зустрічі якого всі люди приходять до храму, щоб почути це радісне для всіх Христос Воскрес і ще більше радісне воістину Воскрес.